Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити питання тимчасового захисту для українців і статуса біженця для українців. Це різні статуси, вони по-різному видаються людям. Там різні методи оцінювання, чи заслуговує людина на цей статус чи ні, кому дають одразу, кому ні. І очікування на цей статус по-різному також, і певні обмеження є як в одного, так і в іншого статусу. Тому рекомендую уважно послухати для того, щоб знати, на що розраховувати при тому чи іншому статусі і що для вас буде краще. Обов'язково підтримай це відео вподобайкою та не забудь підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також щоденно виходять відео на теми, які дуже корисні і важливі для українців за кордоном. Приєднуйтесь також в мій instagram. Дякую. Спочатку давайте поговоримо тимчасовий захист і статус біженця, на який термін видається. Ну, бо це важливо. Зараз переважна більшість на тимчасовому захисті і всі переживають, коли там буде продовження чи не продовження. Отже, тимчасовий захист, він є залежним від того, коли в Україні закінчаться бойові дії, війна, конфлікт і тому подібне. Якщо в нас це закінчується, то і тимчасовий захист зупиняється, призупиняється, відміняється, там вже будемо бачити по ситуації. І він видається на цей тимчасовий термін, допоки триває війна в Україні. Статус біженця не має такої прив'язки до часу, він видається безстроково для громадян інших країн. Тільки є один нюанс, його можуть відмінити для іноземця, якщо виникають питання щодо його отримання. Ну, тобто людина там втікає від якоїсь небезпеки зі своєї країни, розповідає історію в тій країні, куди вона втекла, і дають йому цей статус. А потім випливають якісь інші інформаційні моменти, які говорять, що та людина того статусу не, не заслуговує. І її можуть, і цей статус можуть і людині відмінити. В кожній країні Європейського Союзу, якщо ви подаєтеся на статус біженця, різні терміни отримання цього посвідчення біженця. Тобто десь воно може бути десять років, десь може бути ще там якийсь певний термін, і його можна поновити. Ну, тобто немає прив'язки до якихось подій чи небезпеки, яка десь там на вас чекає. Ще один важливий аспект для всіх іноземців, в тому числі українців, які будуть обирати тимчасовий захист чи біженство. Тимчасовий захист ви можете зробити в будь-якій країні Шенгенської зони, куди ви приїжджаєте. Ну, тобто ви собі перетнули кордон з Польщею і поїхали, наприклад, в Німеччину, і там собі оформили параграф двадцять чотири, чи поїхали там в Чехію, і там отримали тимчасовий захист, чи поїхали в Словаччину чи іншу країну. Так можна з тимчасовим захистом. З статусом біженця так не можна. Якщо ви їдете з України в Польщу, то ви тільки в Польщі можете зробити біженство. Тобто кордон тої країни, яку ви перетнули першою, дає вам можливість отримати біженство в тій країні. Якщо ви, наприклад, перетнули кордон з Польщею і поїхали в Німеччину, і там просите біженства, то так не можна. У вас буде відмова. Тільки Польща. Ну або там, наприклад, інші країни, які ви перетинаєте з України. Кордон яких ви перетинаєте з України. Це, запам'ятайте, це дуже важливо. Ще раз говорю, ви не можете з України поїхати в Францію, в Іспанію чи в Італію і там просити біженства. Там ви можете зробити тільки тимчасовий захист. Щодо термінів отримання тимчасового захисту і термінів отримання статусу біженця. Тимчасовий захист. Беремо, до прикладу, Польща, перетинаєте кордон, їдете в Ужонд в гміну, робите собі песель Укр, встановлюєте додаток Дія П Л статус Укр і маєте тимчасовий захист. Тобто це може зайняти день, два, три, ну максимум. Якщо ж ви хочете отримати статус біженця, то тільки розгляд справи триває приблизно шість місяців. Розумієте, тут ви одразу його отримуєте, тимчасовий захист, статус біженця розглядається приблизно в терміні шести місяців, а то й довше. В кожній державі Є С процедура розгляду заяви має свої особливості, як то, наприклад, вилучення паспорта особи до закінчення шестимісячного терміну розгляду заяви, заборона працевлаштування протягом цього строку, заборона покидання держави, перебування, а інколи і зовсім тримання під вартою, якщо неможливо встановити достовірну інформацію про особу. Розумієте, про що? В кожної країни є свої правила щодо біженців, і коли ви заїжджаєте в ту чи іншу країну, вас можуть і паспорт вилучити, вас можуть під вартою тримати до розгляду вашої справи. Ви не маєте права працювати, ви не маєте права покидати цю країну. Тому це треба також враховувати. На який захист, на які міри захисту ви можете розраховувати при отриманні тимчасового захисту. Тобто заїхали ви в Польщу, зробили собі тимчасовий захист, і що ви можете отримати від Польщі? Право на проживання в тій країні. Тобто вам не треба якихось інших документів, вам не треба якихось інших затверджень чи якихось там дозволів, щоб проживати в тій країні. Статус Укр дозволяє вам перебувати і проживати в тій країні, куди ви звернулися з тим статусом. Доступ до ринку праці без додаткових дозволів. Ви знаєте, що всі українці, які мають тимчасовий захист в Польщі, вони працюють без запрошень на роботу. Потрібно тільки підписати умову з роботодавцем, роботодавець зголошується до ужонду, і ви собі спокійно працюєте. Доступ до житла, медична допомога, соціальна допомога, доступ до освіти дітям та підліткам. Ну, я наголошую, що в кожної країни своя допомога, тобто доступ до цих всіх можливостей є, але в кожної країни є свої правила і свої вимоги. Тому це також треба враховувати. І статус Укр в Польщі не дає вам права проживання і праці, освіти, наприклад, в Німеччині.
Це теж часто запитують, чи можу я поїхати з Польщі до Німеччини провідати родичів. Провідати в гості можете. Статус Укр це дозволяє. Але поїхати в іншу країну по статусу польському і в тій іншій країні там працювати чи навчатися, це вже не можна. Статус біженця передбачає досить схоже коло прав, але головна різниця в тому, що не всі права стають доступними особі, яка перетнула кордон з моменту звернення з заявкою про отримання статусу біженця. Так, особі з відповідним статусом надається житло. Як правило, це спальне місце в центрі для біженців. Безкоштовне харчування, медична допомога обмежена, безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Але головною особливості при зверненні за отриманням статусу біженця є те, що протягом шести місяців особа не може працевлаштовуватись, поки йде розгляд її заяви про надання статусу біженця, навіть якщо до нього, навіть якщо до цього часу особа жила та працювала в цій державі. Тобто навіть якщо ви працювали, там були, перебували, у вас все було гаразд, і ви вирішили податися на статус біженця, то все, ви більше не зможете працювати. У вас обмежені права до моменту надання вам цього статусу. І якщо підсумувати цю інформацію, яку ви зараз отримали, то можна сказати, що тимчасовий захист набагато простіший, скоріше отримати і вигідніше, напевно, для українців. Якщо ви не плануєте залишатися назавжди, якщо у вас дійсно є ситуація, яку, якою ви змушені подаватися на статус біженця. Тимчасовий захист надається одразу, по тимчасовому захисті у вас переважно всі такі самі права, як в громадян тих країн, де ви берете цей статус. Ви маєте можливість виїжджати, ви маєте можливість подорожувати, працювати без дозволів, отримувати медичну допомогу і все-все-все. По статусу біженця ця можливість вам надається вже після отримання статусу біженця, і то в певних нюансах вона трошки скорочена, але сам розгляд про отримання біженства – це від шести місяців. Тобто шість місяців ви в повітрі, без паспорта, без паспорта, без можливості виїзду, без роботи і всього остального. Ось така різниця в цих двох статусах, і я би хотів, щоб ви цією інформацією поділилися з друзями, знайомими, з родичами, поставили вподобайку та не забули підписатися. Надзвичайно важливо, щоб це знати, це розуміти і коли ви приймаєте рішення, вже проаналізувати, що і до чого. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно її прочитати. Ну і не забувайте підтримувати далі мої інші соціальні мережі, також які є в описі під цим відео. І тут ми зустрінемося вже в наступному відео, вже буквально завтра.